Добрий день, любі дітки! Пропоную вам вивчити дуже цікавий вірш за допомогою картинок. Вірш має назву «Вже зима в дорозі». Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. А давайте повторимо ще раз. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Гадаю, дітки, що вам сподобався віршик і ви залюбки його вивчите. Тож говорю вам до побачення та до нової зустрічі!